В залежності від температури, в залежності від температури буде. Ви знаєте, що там на протязі трьох діб має бути температура нижче восьми градусів. Поки що такі, такої потреби немає. Це нам дає можливість ще раз проаналізувати і вивчити ті недоліки, ті помилки, які були в інших сезонах. Ми розуміємо, що кожна зима для нас завжди це виклик, і я не думаю, що ця, враховуючи кожного дня обстріли, я не думаю, що ця зима буде для нас полегшена якимось чином. Да? Тому ми зараз проводимо аналіз, проводимо ревізію всіх наших пунктів обігріва, аналізуємо всі залишки, генератори, все для того, щоб бути готовими. У нас забезпечено лікарні, школи сто відсотків, все забезпечено на п'ять-шість діб у нас з паливом завжди залишається резерв для того, щоб ми могли функціонувати. Зараз також пропрацьовуємо, можливо, збільшення цього е, терміна діб, да, тобто не п'ять-шість, можливо, більше.